Свято навчального закладу провела Коломийська спеціалізована школа №1 імені Василя Стефаника. У стінах рідного навчального закладу збиралися випускники ювілейних років. Вони згадували минуле, ділилися враженнями та переглянули святкову програму.
До проведення такого свята Стефаникова школа готується ґрунтовно, відповідально та ретельно. Вчителі і учні знають, треба, як кажуть, тримати марку, адже перша школа завжди у списку лідерів, має чимало здобутків, перемог та звершень, а її випускники знані далеко за межами Коломийщини. На свято з'їхалося багато людей, усі в гарному гуморі та спогадах про минуле.
Тут пройшло все моє дитинство, тут я визрів, тут я знайшов себе в майбутній професії. Ось. Весь час, 10 років виступав за школу на сцені. От. З чим і приходжу сюди і завжди себе бачу серед своїх друзів, однокласників.
Спогади, звичайно, як найкращі. Це спогади дитинства. Ну, колись, може, хотілося навпаки скоріше закінчити, щось більше дізнатися, подивитися світ, але зараз, коли повертаєшся в цю школу, то стіни здаються рідними. І навіть, хоча й багато вчителів вже змінилося, і учні зовсім не ті, то все рівно все залишається дуже приємними спогадами.
Серед випускників Стефаникової школи і мама прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Марія Яценюк теж завітала на свято, привезла подарунки найкращим учням навчального закладу і зазначила, дуже сумує за рідною школою.
Найкращі спогади. Приїхала як в рідний дім, рідне місто, рідна мова, все рідне, найрідніше. 55 років тому, як закінчила школу. Побажання успіхів учням, які випускаються в цьому 2015 році буремному. Нехай вони, як то кажуть, реалізують всі свої можливості і наміри. Всім успіху!
Директор Стефаникової школи Мирослав Граб радіє, невидимі ниточки з'єднують випускників з рідним навчальним закладом протягом усього життя. Вони з радістю повертаються до стін першої школи, а вона радо вітає їх.
Я хочу привітати всіх випускників з святом Стефаникової школи. Хочу подякувати їм за ту плідну працю, за ті добрі справи, які прославляють нашу школу на теренах України і не тільки, і зарубіжжя. Хочу побажати їм здоров'я, мирного неба. І ми надзвичайно кожного року раді випускникам наших ювілейних років. Сьогодні на зустріч прийшли ювілейні роки. У нас буде один випускник, який закінчив, який 45-го року випуску. Тобто 70 років він закінчив школу. У нас будуть випускники, які 60 років закінчили школу, 55, ну різні люди. І бачу, що є випускники, їх найбільше, які закінчили 10 років. Це традиційно, вони перші ювіляри наші, і вони теж Зібралися, бачу, що надзвичайно багато. Дуже приємно є те, що Марія Григорівна Яценюк привезла 23 подарунки для кращих учнів Стефаникової школи. І ми цим надзвичайно гордимося і хочемо щиро подякувати від імені дітей, від імені дирекції, від імені педагогічного колективу.
У залі навчального закладу безліч відомих людей Коломиї. Своїх гостей Коломийська спеціалізована школа №1 щиро вітає святковим концертом, піснями і танцями. Отримав заклад і чимало подяк та нагород, зокрема за надання матеріальної та моральної допомоги українським військовим.
Я захисник, але війни не хочу. Не хочу зброї, танків, літаків. Не хочу бачити сльозу дівочу. Не хочу чути про сусідів чужаків. Я захисник, але війни не треба. Не треба землі українські чіплять. І можете повірити словам, як буде треба, я і душу, й тіло вкладу, але країну не віддам.